Більшість людей нічого не досягають через те, що вони не доводять справу до кінця. Вони ставлять на цій справі хрест при першій, там, другій, третій або п'ятій невдачі. І вони думають, що от має вдатись через те, що зараз багато людей не транслюють дійсність, та, блогерів, а транслюють, коли в них вже все вдасться. Вони можуть там сказати, що в них щось не вдалося, але вже потім, коли вдалося, і так далі. І людина думає, що коли там це її справа, значить має йти легко, дуже часто таку фразу говорять. Або якщо щось не заходить, значить це треба поміняти сферу. І людина скакає по сферах, бігає, шукає себе, це непогано, але тим самим вона не доведе, не отримає цей результат через те, що вона на корню вириває вже цю справу. І давайте я вам зараз приведу приклад конкретно. Уявімо, що ваша справа – це зернятко, яке ви посадили в землю, і з нього має вирости тюльпан, наприклад. Так? Ви, якщо ви ще тим більше садите в почву, де багато зарослей, то ви взагалі не побачите зразу, коли то малесеньке проросте. Але якщо навіть почва чиста, та зарослі – це установки, блоки, які вам заважають. Але допустимо, що з ними теж реально, ну важче, але реально. І ви посадили, і ви просто не побачите в тих заростях свою манюсіньку, ту, що воно проросло. А навіть якщо у вас почва чиста, вам треба ви бути готовою почекати цей момент, поки воно проросте, замітити це, а не ходити викопувати, викопувати, весь час дивитися, проросло, не проросло в землі. І так ви будете нарушати це. Відповідно, ви не можете це контролювати, коли воно проросте, але в один момент воно проросте. І коли проростає, і зразу там немає тюльпана, і ви такі, о Боже, все, нічого не вдалося, вириваєте це. Отак виглядає приблизно то, що от ваша діяльність. Але коли ви почекаєте, будете поливати далі, обробляти ту землю і так далі, тюльпан появиться, просто йому потрібен час. Дайте собі час.